Напередодні ввечері новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зустрівся з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. До Варшави Мерц прилетів із Франції, де перед цим була його зустріч із президентом Еммануелем Макроном. Ці візити є виконанням попередніх обіцянок німецького канцлера щодо перших закордонних поїздок. Високопосадовці обговорили питання двосторонньої співпраці в рамках Європейського Союзу, зокрема загрози з боку Росії.
To nie są żarty. Tu naprawdę toczy się wojna, którą nazwać trudno już hybrydową na granicy z Białorusią.
Це не жарти, справжня війна, яку важко назвати просто гібридною, відбувається на кордоні з Білоруссю. Тому я очікую повної співпраці від нового німецького уряду та канцлера, насамперед щодо забезпечення зовнішніх кордонів Європейського Союзу.
Więc ja będę oczekiwał także od nowego niemieckiego rządu i pana kanclerza pełnej współpracy przede wszystkim nad zabezpieczeniem wewnętrznych granic Unii Europejskiej.
Польща виконала своє завдання понад міру з такою рішучістю, і я кажу про постійну щоденну присутність близько 10 тисяч солдатів, прикордонників, поліцейських на нашому кордоні з Білоруссю.
I Polska swoje zadanie wykonała ponad miarę.
Вони щодня в дії.
Geändert, um auch entsprechende Ausgaben.
Ми будемо інвестувати мільйони та мільярди в оборону в наступні роки. Це наша спільна оборона, яку ми повинні розвивати в Європі. Хочу нагадати, що вже зараз польські та німецькі пілоти разом захищають польський повітряний простір. І таким чином ми захищаємо всю Європейську унію та НАТО. Німецькі ракети «Петріот» охороняють польські аеропорти. Німецькі кораблі також беруть участь у місії НАТО в Балтійському морі поруч з Польщею.
10 травня до Києва прибудуть лідери Німеччини, Франції, Великої Британії та Польщі. Про це з посиланням на власні джерела повідомив український нардеп Олексій Гончаренко, наголосивши, що візит стане потужним дипломатичним сигналом на тлі російських пропагандистських заходів у Москві. Нагадаємо, раніше президент України Володимир Зеленський запрошував європейських лідерів на альтернативу параду 9 травня у Москві – зустріч у Києві. Але вони не підтвердили візит у цей день.